Спочатку одягнули двох левів у мантію. Кам'яні охоронці ратуші, звичайно ж, не пручались. Традицію з переодяганням скульптур спудеї започаткували 2 роки тому.
Підняти студентський дух, показати, що все ж таки ми підтримуємо студентів і ми стараємося щось зробити, започатковуємо якісь нові традиції і ми робимо студентське життя трошки цікавіше.
Після чого у магістраті інавгурували нового мера, щоправда, студентського. Нині діючий бургомістр Андрій Садовий за традицією вручив молодому керівникові посвідчення радника міського голови.
Це дає можливість вам користатися всім тим добрим потенціалом, який є в місті, представляти міського голову на тих чи інших зустрічах. І це також вимагає від вас дуже великої активності.
Колишній студентський мер Ольга Леськів зізналась, за посаду не трималась, за рік правління зробила усе, що могла.
Я вважаю, треба давати дорогу молодим. Тобто в мене була можливість брати ще на один строк, але я вважаю, за цей рік, що я могла зробити, я зробила.
Нинішній голова студентів пропагуватиме здоровий спосіб життя і будує амбітні плани. Можливо, в майбутньому позмагатиметься за крісло бургомістра.
А ви за мене проголосуєте? Однозначно, все. <laughs> Один голос у мене вже є. <laughs> Не знаю, життя покаже. Реально,
Але ви не виключаєте, що ви можете.
я не виключаю, що, можливо, піду далі, якщо вийде, по сходинках.
Після інавгурації студенти вгощали усіх присутніх тортом. Перший шматок отримав Андрій Садовий. Утім, люб'язно передав його громадській активістці Львова пані Галині. У минулому вона теж була студенткою, а сьогодні роздає вказівки.
Щоб студенти були чемні, ніколи не курили, щоб ні наркотиків не приймали, нічого, але щоб були чемні, саме головне, щоб чемні були.
Студентки пообіцяли, що будуть чемними і дурниць не робитимуть.
Закінчується філіжанкою кави, що стосується студентської ради.
Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.